Бюджет цього немає на 13 рік. Тому раз він прийнятий вчасно, а в районі є 48 бюджетів, враховуючи бюджет районної ради, треба ще раз його проінвентаризувати, проревізувати, особливо дохідні частини, і ще раз передивитися, щоби розподілити свої зусилля десь пропорційно по року. Тому що історія 2012 року показує, що якби не державна дотація десь у вигляді 240 мільйонів гривень з державного бюджету, ми б дуже блідно виглядали із виплатою заробітної плати, із всіма витратами по захищених статтях. Я хотів би також увагу звернути на цю проблему, яка вже багато років тягнеться, і вона стосується, зокрема, Дрогобича і Дрогобицького району, це міжбюджетні трансферти, тобто розрахунки між бюджетами міста Дрогобича і Дрогобицького району. Ну, наскільки мені сказали, закладено там десь 5 мільйонів на оплату за лікування в місті Дрогобичі, але цього недостатньо. Тому треба зараз, Михайло Петрович, поки ще січень місяць, поки не зайшли в нові борги, сісти і розібратися конкретно по цих взаємостосунках. Є в Дрогобичі залишається такий показник, як 132 тисячі заборгованість по заробітній платі. Це всього-навсього одне підприємство «Карпатські зорі», треба також з ним розібратися і цей показник, позбутися цього негативного показника. Більшість, половина районів в області вже не має заборгованості по заробітній платі. Досить невелика участь, неактивна участь Дрогобицького району в обласних програмах. Сьогодні ми ставимо завдання так. Якщо з району є можливість брати участь у виготовленні містобудівельної документації, у мікропроектах, у підтримці соціальної сфери, 50% других ви отримаєте з обласного бюджету. Є на це ресурс. Але такі проблеми треба вирішувати солідарно. Тому що, ну, розумієте, що набралося стільки проблем за ті роки, що в один рік їх всіх не вирішиш. Тому я знаю, що в 2012 році тільки дві сільські ради брали участь в мікропроектах. А це якраз скажімо, той сектор, де можна залучити гроші і громади, і сільських бюджетів, і отримати стільки ж із обласного бюджету. Це стосується і енергоощадності, це стосується енергозбереження. На жаль, також досить слаба участь цього регіону в цих програмах. Скажімо, всього біля 10 тисяч гривень отримали на такі програми по Дрогобицькому району. Це дуже мало. Тому треба розібратися з усіма програмами. Таких програм в області комплексних сьогодні є більше 20, в загальному підпрограм є більше 60.
І ми з задоволенням розглянемо ті можливості, але вони повинні бути передбачені у районному бюджеті. Ми сьогодні робимо пріоритет на агропромисловий комплекс. Якщо дивитися по Дрогобицькому району, ну його тільки треба віднести до аграрного району і подивитися на те, що крім фермерських господарств і агроформувань сьогодні є більше як 21 тисяча особистих підсобних господарств населення, їм треба допомогти. Ця процедура розпочалася ще в минулому році. Ми в обласному бюджеті заклали кошти по дотації худоби тих власників, які мають більше як 4 голови худоби. На жаль, у Дрогобицькому районі таких виявилося небагато. Такі кошти можна отримати з обласного бюджету, такі кошти передбачені в державному бюджеті через Міністерство агропромислового комплексу. Крім того, взятий курс на відтворення кооперативного руху. Цих одноосібників інакше, як об'єднавши в якісь невеликі кооперативи, ми їм ради не дамо. Тому тут і стосується по землевпорядній документації, у вас, Михайло Петрович, є в тому досвід в місті, треба і нормативно-грошову оцінку, розмежування земель комунальної і державної власності і інші заходи, провести повну інвентаризацію земель. Ці невитребувані паї, які сьогодні рахуються за сільськими радами і неузаконені. Таке завдання має сьогодні земельне управління земельних ресурсів обласної адміністрації. І разом, тому що цим пайовикам чи цим, скажімо, фермерам чи одноосібникам, які будуть об'єднуватися в кооперативи, потрібна і земля. І ми до того повинні бути готові. Між іншим, кошти на проведення земельної реформи так само закладені в обласному бюджеті, і треба і цим скористатися. Інвестиції. Ну, дуже приємно, що в аграрному секторі є в Дрогобицькому районі таких два інвестори, які сьогодні проявилися, позитивно проявилися. Ми будемо пропонувати і іншим, якщо вони з'являться на території області, брати тут землі, розвивати господарку і так далі. Але ви повинні оту інвестиційну привабливість чи інвестиційні паспорти так само розробити для того, щоб вони були готові. Я знаю, що є десь каталог інвестиційних проєктів по Дрогобицькому районі, але він ще такий слабенький і досить сирий. Тому треба от інвестиційні можливості все-таки наново переглянути і створити такі умови, щоб інвестор тут затримувався. Ми переконані, що іншої дороги нині немає. Якщо ми спільно будемо працювати в одному напрямку, ми завжди підставимо плече з області. Дуже важливо в цей день соборності наголосити на співпраці, на взаєморозумінні територій. Я знаю, ця проблема задавнена тут. Особливо